Якщо у Чернігові кількість госпіталізованих досягне 350, то у місті введуть локдаун. Про це сьогодні сказав міський голова Чернігова Владислав Атрошенко на розширеній нараді у міськраді. Наразі в лікарні 239 хворих на коронавірус.
Цифри 350. Ми будемо дивитися динаміку, ми будемо дивитися стан перебігу хвороби, ми будемо дивитися темпи зростання, якими темпами ми прийдемо до цієї цифри. Чи це ми прийдемо з значним зростанням тиждень до тижня, чи це буде умовно графік уповільнюватися. Значить, але при цифрі 350 ми будемо визначатися на місцевому рівні в місті Чернігові щодо тотального локдауну, де буде зупинено все. Ми маємо ліжковий фонд 530, але цей ліжковий фонд ми не в змозі, відверто кажучи, забезпечити людським ресурсом. Якісно їх пролікувати у нас немає лікарів. І з лікарями якраз таки це найбільша проблема.
За словами генерального директора Чернігівської міської лікарні номер 2 Владислава Кухаря, за тиждень в місті коронавірус підтвердили у 639 людей. 18 хворих померли, серед них 39-річна вагітна жінка. Зі всієї кількості госпіталізованих 151 хворий потребує кисневої підтримки, 11 перебувають на ШВЛ. Зі слів Владислава Кухаря, у місті першу дозу вакцини отримали майже 61 тисяча людей, що складає 26%. Дві дози мають 48 тисяч 119 чернігівців, це понад 20%.